Далі будемо говорити про економіку, зокрема про рецесію у Росії, що це означає і коли вона може стати болючою для росіян.
Україна пропонує запровадити мито на імпорт товарів з Росії, а отримані кошти спрямувати на відновлення держави. Новий механізм репарацій від Р Ф пропонує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Почуємо.
Окрім їхньої конфіскації, запропонували запровадження спеціального мита на імпорт російських товарів, надходження від якого будуть спрямовуватись у фонд відновлення України. Це економічний механізм репарацій, що дозволяє діяти без очікування політичних змін у Росії. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Російська економіка офіційно увійшла в стан рецесії. Про це свідчать дані Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування, наближеного до Кремля. Виробництво цивільної продукції стабільно скорочується, лише у березні воно впало на один відсоток. Водночас висока ключова ставка Центробанку Росії не стримує інфляцію, а лише ускладнює розвиток промисловості поза військовим сектором. Спад охопив харчову галузь, машинобудування, металургію і будівельні матеріали. Єдиною галуззю, де ще помітне зростання, залишається військово-промисловий комплекс.
Олег УСТЕНКО, економіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що зголосилися. Слухайте, ну почнімо з того, про що говорив прем'єр Денис Шмигаль. Ось цей механізм. Чи можна, чи можете ви його з практичної точки зору описати, наскільки це е, і по часу, і по функціоналу реалістичним є?
Ну, абсолютно реалістичним. Якщо подивитися взагалі суму збитків, які ми отримали внаслідок цієї російської агресії, то попередня оцінка була сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це пряма, прямий збиток. Якщо додати туди ще й непрямі збитки, то сума буде сягати взагалі одного трильйона доларів. Ви бачили зараз, що є така цифра, яка користується біля шістсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Це за оцінкою по методології Світового банку, так званих верифікованих збитків. Але ти зараз не можеш це верифікувати, бо є зони, де і продовжується війна, є зони, які знаходяться в тимчасовій окупації, там треба додаткові якісь дослідження робити, але можна орієнтуватися на цю цифру, десь приблизно біля сімсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Якщо говорити про те, а скільки Росія може компенсувати, ми пам'ятаємо, що триста мільярдів доларів – це золотовалютні резерви їхнього центрального банку, які принаймні знаходяться в замороженому вигляді. І ви знаєте, що одна із умов, які виставляє Україна на мирних переговорах, і е, такий є консенсус з цього приводу, це використання цього ресурсу для відновлення України. Але навіть, ну, там є різні варіанти, або вони відразу погашають ці триста мільярдів доларів, або кошти залишаються е, до кінця, до того, поки вони не погасять ці, е, цю суму збитків.
Але все одно вони можуть бути використані, ці триста мільярдів. Але якщо збитки йдуть на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, то виникає питання, де взяти сімсот п'ятдесят мільярдів мінус триста мільярдів, оці чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. І одна з можливостей – це саме формування такого додаткового фонду, з якого будуть виплачуватися репарації, контрибуції з боку Росії для України. Це теж частина плану переговорного процесу стосовно миру в Україні і кінця війни. Але теж правда, що якщо ви подивитеся на звернення або на ці заяви, які лунали від нашого прем'єр-міністра, можна побачити і попереднє, що відбувалося. Бо він, коли говорить, він вписується в таку загальну канву, яка вже вибудована саме з приводу компенсації цих збитків. Про що йдеться мова? Пам'ятаєте, була перша, перша стаття в New York Times приблизно десь два з половиною місяці тому. Писали її представники республіканської партії і представники демократичної партії, не дивлячись на те, все ж таки, що New York Times – це демократична така орієнтована газета. Там була стаття з приводу того, що необхідно ввести спеціальний податок на всі продажі російської нафти. Чому російської нафти? Бо російська нафта – це найбільше, з чого вони отримують прибутки, це приблизно біля чотирьохсот мільйонів доларів на день. Якщо по року дивитися, то це приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів вони саме з нафти отримують. От була б ця перша стаття. Потім було е, зареєстровано законопроект в Сенаті Сполучених Штатів Америки стосовно того, що якщо, знов-таки, двохпартійний, республіканський і демократичний, е, з приводу того, що е, якщо буде порушена система, яка буде потім, там не говориться конкретно, але говориться з приводу того, яка буде введена з приводу тарифікації російської нафти для тих країн, які її будуть порушувати, буде застосовувати це мито в п'ятсот відсотків. Потім було виступ самого президента Трампа, коли він говорить з приводу того, що для того, щоб усадити Росію за стіл перемовин, можна ввести двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків мито на їхню нафту. А потім була стаття пояснення з боку Нобелівського лауреату в галузі економіки і мого такого постійного співавтора ще з дев'яносто другого року Саймона Джонсона, який в Project Syndicate три тижні тому опублікував статтю саме з приводу того, яким чином буде працювати цей алгоритм. І мова йде про що?
Сполучені Штати Америки ведуть тариф від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків на російську нафту. Всі ці кошти, які мають бути сплачені Росією третіми країнами або країнами-покупцями російської нафти, вони будуть йти, розподілятися таким чином, що частина, ну скажімо, якщо мова йде про двадцять п'ять відсотків, мінімальний відсоток обкладання тарифом, сімдесят п'ять відсотків буде йти на територію Росії. Тобто, якщо прив'язуватися до поточної стелі на російську нафту на рівні шістдесят доларів за барель, то вони зможуть отримувати приблизно біля сорока п'яти доларів, а решта буде йти п'ятнадцять доларів з кожної, з кожного бареля нафти буде йти в спеціальний фонд. Ті країни, які не будуть сплачувати цей відсоток, не будуть розподіляти от саме таким чином сорок п'ять на Росію, п'ятнадцять в цей спеціальний фонд, проти них будуть застосовані оці вторинні санкції, про які зараз говорить Сенат Сполучених Штатів Америки, де зареєстровано відповідний законопроект. Це якщо таким чином буде працювати, то ми можемо говорити з вами, що приблизно за один рік цей фонд буде наповнюватися на рівні біля сорока мільярдів доларів. сорок мільярдів доларів, які потім можна буде застосовувати на користь України, але це якщо відсоток буде тарифу двадцять п'ять відсотків. Відповідно, якщо тариф буде на рівні п'ятдесят відсотків, відповідно, цей фонд буде по року наповнюватися на рівні біля вісімдесяти мільярдів доларів. Тобто, ну, не важко порахувати, що в найгіршому тоді випадку, якщо треба компенсувати сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, триста мільярдів доларів ми маємо з боку Росії, з боку їхнього центробанку, то ці чотириста п'ятдесят мільярдів доларів можуть бути компенсовані, ну, там, скажімо, протягом від шести років і може бути менше, якщо буде більш високий тариф. Так що заява прем'єр-міністра Шмигаля, вона якраз і відповідає тому загальному консенсусу, який не публічно, а частково таку, в офісах, в, в окремих кабінетах обговорюється, але з яким же виходить президент Трамп, виходив президент Трамп, і про який, до речі, декілька вже разів говорив наш президент Зеленський саме з приводу можливості додаткового санкційного тиску по нафтовій галузі. От мова якраз про це йде.
Пане УСТЕНКО, спасибі вам. Олег УСТЕНКО, економіст, в нашому ефірі був.
Вам дякую.